Тільки правду кажи, як я ти зло робив чи вбив, за грати мене посадіть. Щиро правду я ти відповів. Краще тоді буде життя, воно зразу почнеться, любов буде замість каяття. Хай це вам не здається, знов Христа не розіп'яли, навіщо йому біль робити? Дітьми його ми стали, наказав він нам любити. Бачите, якими стали, гріх такими зробив, любити Христа перестали, беззаконні кожен скоїв. У кого є мужність, говори, хто за владу б'ється, є правдиві тоді мир робіть, що нема, чи боїтеся? Я про це давно писав, коли-небудь почитаєте, мир Бог від нас вимагав, чи ви Христа не знаєте? Я вас сам себе не зміню. Христос Він хоче навчити, що бути з ним у раю. По вченню Христа треба жити, тільки правду кажіть.